І тепер теж до столичного, до краси, яка у нас є. Сьогодні багато говоримо про квіти, але наразі про інші, про ті, які точно не про 8 березня, а про те, щоб весь час про красу нашої столиці, про красу нашого міста і про роботу зеленбудівців.
2500 метрів квадратних – загальна площа теплиць, де знаходиться близько 400 тисяч рослин. І це тільки однорічні, які вже згодом висадять на вулиці столиці.
Та як і кожного року ми плануємо висадку як однорічних, багаторічних квітів, двохрічні висаджуємо. Також плануємо висаджувати злакові трави. Ми вже починали висадку і в минулому, позаминулому практикували, але з року в рік якби збільшується асортимент по сортам, по видам, тому щось нове знаходимо, щось, щоб було більш таке цікаве і якби для пересічного мешканця, і ми стараємося щось вивчити і зробити нове.
Хоч і роботу побачать тільки в травні, адже тоді відбувається перша висадка рослин. Але над цим всім працюють цілий рік.
Планується висадка однорічних, так само поступово, різною кількістю. Найбільше це висадка травень місяць іде, це основний місяць посадки, тому що це після зими, це коли вже середньодобова температура більше там 18 градусів, коли тепло, коли вже можна висаджувати. Тому в основному ми висаджуємо в три періоди.
Спочатку рослини висіють в ось такі коробки, а вже потім, коли вони підростуть, кожну рослинку пересаджують в ось такі окремі ящички, а вже потім, коли вона підросте, для кожної рослинки окремий горщичок.
Ну, зараз ми висаджуємо дуже багато, пікіруємо по 2000, по 1800, ну, як які рослинки. А висаджуємо теж більше тисячі у горщочки отакого у день. За 8 годин ми висаджуємо більше тисячі рослинок.
Цього року закупили більше рослин, які будуть цвісти синіми або жовтими кольорами, аби порадувати киян новими патріотичними композиціями.
Ідей багато, концепцій багато. Хочеться зараз якраз такий зробити для піднесення духу, до морального настрою, щось таке символічне з нашими, скажімо так, цими подіями, які зараз відбуваються. І щось таке, ну, звичайно, буде частково військова тематика, патріотична обов'язково.
На День перемоги ескіз композиції ще не готовий, але «Київзеленбуд» обіцяє – обов'язково буде багато квітів. Тетяна Демух та Андрій Гегеля, телеканал «Київ».